Громадський простір, який даруватиме позитивні емоції для дітей та дорослих, мають на меті створити в Івано-Франківську. У концепцію змін має входити парк Шевченка та міське озеро, розповідає Руслан Марцінків.
Нам дуже важливо, щоб наше озеро, наш парк, він був цікавим, він був неординарним і таким, щоб люди, які будуть приїжджати до Івано-Франківська, говорили, що справді такого ми не бачили в інших містах. Це щось таке нове, щось цікаве. Тому для нас це є дуже важливо, що такий ми захід починаємо.
З цією метою до міста приїхали молоді та амбітні архітектори, майже двадцять фахівців із Прикарпаття, Хмельницького, Рибніка, що у Польщі, та Любліна. Михайло Смушак каже, важливо, аби проект приваблював як місцевих жителів, так і туристів.
Дуже важливо, щоб ця територія, вона мала якусь певну концепцію, щоб це не було просто озеленення чи просто якісь красиві доріжки. Ми хочемо, щоб це було місце притягання людей, притягання мешканців міста, притягання туристів, щоб люди чомусь хотіли туди піти і не просто піти, люди хотіли би там залишитися.
Обговорення тривало протягом двох днів. Усі напрацювання зібрано в єдиний проект для подальшої розробки парку майбутнього. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.